Глобальні інтереси Сполучених Штатів Америки, вони справді є глобальними. Вони свідчать про те, що Сполучені Штати Америки балансують у своїй зовнішній політиці і зважають на інтереси інших гравців регіональних і глобальних. Для нас це все важливо також, оскільки всі е, ці переплетіння і взаємодії великих держав та їх інтересів так чи інакше впливають на те, що відбувається в Європі, на те, що відбувається на війні. Зокрема, позиція Угорщини в Європейському Союзі, зокрема, позиція Китаю відносно Російської Федерації, зокрема, події на Близькому Сході і їх розвиток. Отже, ми бачимо, що світ є дуже динамічним. Але як би там не було, в яких би куточках світу не відбувалися ці події, вони так чи інакше пов'язані. І так чи інакше реакція на ці події відбувається в ключових світових столицях і в Вашингтоні, і в Пекіні. А Москва також стежить за ними.